Володимир Григорович, сьогодні Рух представив перших новачків. В цьому році Максим Калинчук доволі відомий футболіст в українському футболі, на відміну від Руслана Марушки, хоча Марушка має досвід, попри молодий вік виступів в українській прем'єр-лізі. Чому саме ці виконавці? Розкажіть.
Ну, перш за все, Максим Калинчук, звичайно, що перед тим, як підписувати контракт з досить досвідченим футболістом, який програв не в одній команді прем'єр-лізі і вигравав першу лігу, виходив в прем'єр-лігу. Тобто це, звичайно, була прерогатива головного тренера і бажання його працювати з тим футболістом. Звичайно, і ми були за, тому що мати такого футболіста в своїх лавах – це, я рахую, дуже велика перемога. Надіюсь, ті перемоги прийдуть нам тепер на футбольне поле і допоможуть вилізти з тої ями, в якій ми зараз знаходимося.
Угу.
По Макс, по Марушці також ми хотіли, чесно кажучи, розкрити такі карти, хотіли підписати контракт з ним літом, але не вийшло, тому що він грав за кордоном і не встигли. Фактично не вистачило декількох днів, щоб підписати контракт. Тому, коли завершився в нього контракт за кордоном, ми скористалися цією можливістю і підписали з ним контракт. І, звичайно, що Леонід Станіславович теж подивився, тому що він приїхав у нас фактично на оглядини, подивився, зіграв декілька матчів і тоді вирішили, що контракт буде підписаний, тому знайшли якби порозуміння зі всіх сторін.
Угу. Знаю, що ви їздили в Бразилію. Вже подейкують, що в Русі будуть перші легіонери. Чи можете розказати про свою поїздку і про те, чи справді ми побачимо легіонерів?
Так, насправді ви їх побачите, тому що вони прилітають завтра зранку. І я думаю, що ми трошки більш е, якби планово розкажемо за них тоді, коли вони приїдуть. А говорити зараз про, про це, про те, як я був у Бразилії, це, напевно, треба писати окреме інтерв'ю, тому що є дійсно що багато що розказати. Ну, чому повчитися і е, що перейняти в них. Але це дуже довга історія.
Отак в кількох словах хоча б ми бачили світлини там з Сколарі, який підписував футболку Руху. Яка ціль була, яка мета і чому саме в цей період поїхали?
В цей період відбувається величезний турнір у Бразилії, Кубок Сан-Паулу, в якому приймають участь близько ста двадцяти команд. Тому це, можна сказати, такий трансферний базар для всього світу, тому що скаути, селекціонери були зі всього світу, повірте, Англія, Італія, бразильські клуби. Тобто нам трошки конкурувати, звичайно, було тяжко, але такий перший досвід ми отримали. Я вважаю, що він Сказати, чи він був позитивний з трансферної політики, це тоді, коли ці футболісти, які приїдуть, покажуть якийсь результат. Це ми будемо їм допомагати, будуть допомагати в тому і тренери, ну і вони самі, звичайно, мають тому допомогти. Це вже час покаже. Але з точки зору ознайомленої політики і з, з точки зору такого, що той же Сколарі, той же Палмейрас, який тепер буде знати, що таке рух, він бачив наші проекти майбутні, теперішні проекти. Запросили нас, до речі, на збори туди, ми про це вже з Петровичем Григорієм <laughs> розмовляємо. В тому напрямку, можливо, це в наступному році, можливо, десь в нашому світлому майбутньому, надіємося, що так вийде, але побачимо. Теж треба показувати себе, як ми працюємо, для чого ми працюємо і з яким, ну, з яким смислом ми туди їхали. Тому що тих футболістів, яких ми привезли, це був, можна сказати, такий перший крок на, на бразильський ринок. Якщо він буде вдалим, я надію, що він буде вдалим, але це час покаже, ми обов'язково туди ще повернемося.